Я бажаю залишити хрест, який давить на плечі і спину. Моє серце вже сповнене вщерть, сльози ллються гіркі беззупинно. Я не хочу носити хреста, мені легше без нього на світі. Я не хочу тяжкого життя, хочу я в задоволення жити. Я стомилась тягар свій нести, перев'язувати зранені руки, хочу я із дороги зійти. Забагато тут болю і муки. Сльози градом на землю ідуть, і тягар дуже тисне на спину. О мій Боже, я хочу заснуть. О мій Боже, здається, загину. Не загинеш, дитя моє, ні. Так Спаситель до тебе говорить, я з тобою в ці темні дні, своїм словом ламаю я гори. Я з тобою в дорозі іду, хрест нести я тобі помагаю. О, дитя, я й тебе понесу, бо я знаю, що ти знемагаєш. І твоя ця солона сльоза, яка так затуманила очі, зникне так, як уранці роса, як ранковий туман після ночі. О, дитя, ти не бійся, іди, не лякайся в дорозі зупинок. Біля тебе я поруч, завжди, о моя найдорожча дитина. Підійми погляд свій до небес, хай подяку душа заспіває. До кінця понеси ти свій хрест, так тобі твій Господь повелів.